Чи готові ви кинути виклик чудовиськам, збирати цінні артефакти і стати легендою всього королівства? Якщо так, ласкаво прошу до світу настільної гри «Таємниці замку Карак два». Це пригодницька гра, де герої досліджують землі, борються із чудовиськами і збирають трофеї. Мета гравців не тільки захистити землю від зла, але й назбирати найбільше каменів душ темної армії, які мають силу здійснювати мрії. Переможе той, кому вдасться обійти всіх інших героїв за кількістю здобутих переможних очок. У таємницях замку Карак два гравці починають із центральної плитки та поступово досліджують місцевість, яка наповнена жахливими істотами. Кожен гравець має свій планшет і картонну фігурку героя, які, до речі, володіють особливими здібностями, що дають по-різному підходити до боїв і збору ресурсів. У свій хід гравець може переміщувати свого героя на сусідню плитку місцевості, відкривати нові території, вступати в битви, які вирішуються за допомогою найнятих загонів, тобто кубиків, і бойових заклинань. Позаяк під час цих героїчних битв ви швидше за все зазнаєте поранень, то доведеться виконувати дію зцілення, щоб відновити два очки здоров'я. Ну і коли зрештою на території немає ніяких армій чудовиськ, герой може позбирати ресурси, які потрібні для побудови свого міста. А навіщо мені своє місто? Бо тільки в ньому можна наймати загони та споруджувати будівлі, які мають різноманітні цікаві ефекти. Гра закінчується, коли один із героїв долає темного генерала. Щоб виграти, потрібно зібрати найбільшу кількість переможних очок, які якраз і дають камені душ. Таємниці замку Карак два – це легка і захоплива пригодницька гра, яка підходить для гравців будь-якого віку. Вона пропонує просту механіку дослідження і бою, що дає змогу швидко зануритися в процес і насолодитися атмосферою. Попри те, що за сюжетом ця гра є продовженням першої частини, Таємниці замку Карак два є повністю самостійною грою, тож досвід гри в попередню частину зовсім не обов'язковий. Використовуйте промокод, який бачите на екрані, якщо хочете отримати знижку десять відсотків на цю та більш ніж п'ятсот настільних ігор у магазині woodcat. Посилання в описі. Якщо вам сподобалися пригоди та простота в таємницях замку Карак два, зверніть увагу на легенди Дикого Заходу. Ця гра пропонує вільний світ, де ви можете стати шерифом, бандитом або мисливцем за скарбами, ідеально поєднуючи пригоди та легкий доступ для новачків. Легенди занурюють в атмосферу Дикого Заходу і дають змогу легко освоїти правила, роблячи кожну партію захопливою навіть для тих, хто лише відкриває для себе світ настільних ігор. А на сьогодні все, па-па!